Знаю, що завтра в мене зовсім не буде часу на приготування їжі, тому я заздалегідь приготую заготовку, якою завтра буду користуватись. Вимила курку, висушила її на паперовому рушнику, розрізала навпіл. Додам трішечки олійки, перцю і сіль. Все це ретельненько перемішую, щоб розподілити сіль та перчик. І потім загорну харчовою плівкою, одразу відправлю у холодильник, а завтра ввечері буду запікати. Запікаю при температурі 200 градусів приблизно 1 годину.